І ловиться. Тобто три рибки є на ліву вудочку з мотилем і з опаришем. Права була якісь індикації, але немає реалізації. Значить, треба перебирати попапи, змістити вудочку з-під берега також на яму на глибину і пробувати комбінувати. І ось я бачу, йде клювання. Так, того коропця швиденько випускаємо. Йой-йой-йой, як воно загинає. Зараз. О. О. То короп також. На делікатний фідер. Катушка 3,5 тисячі, розмір шпулі. Ну це просто, просто насолода. Вже і день не такий похмурий, і вже не так холодно, коли красунчики ловляться.